Доброго дня, мої дорогенькі! І так, друге відео. Перше було про чоловічі аромати. Друге відео про також трошки чоловічих ароматів, а далі засоби для догляду за тілом, обличчям, для гоління, після гоління і кремчики. Так, поїхали. Що в мене ще осталось? Залишилось ось такий лак тридцяточка, ось такий Full Speed в тридцяточки і ось такий аромат. Цей запакований, це йдуть ці без упаковочки йдуть. Так, далі показую ще, що можна зробити з подарункові які наборчики. Зараз приберу, щоб вам було краще видно. І так, дивіться, що в мене є. Є безліч гелів е, і по двісті п'ятдесят мілілітрів, і пів літра, і такі ще є сімсот двадцять. Бачите, різні, різні види гелів для душу. Вони два в одному шампуні. Також до них можна додати ось такі кулькові дезодоранти чоловічі. І буде чудовий недорогий набор, і такий, що любому чоловіку підійде будь-якому, тут не прив'язано до якогось аромату. Також є, можна зробити ось такі наборчики. Дивіться, це набір з чорним вугіллям. Тут гель для гоління, як умивалка, так і гель. Є ось такий шампунь два в одному, три в одному навіть. І ось такий, і ось такі, я їх поклала, тому що вони падають, бальзамчики після гоління. Бачите? Тобто такий набір може бути дуже приємним подарунком. Недорого і чудово. Підійде будь-якому. Тут декілька, три набори можна також зібрати. Тут є ось такий набір з цієї серії. Також тут шампунь-кондиціонер, як гель для душа, три в одному. Такі бальзамчики після гоління. І ось такі кремчики, бачите, як крем для обличчя. Це такі також наборчики можуть бути. І ось такому, це для гоління. Тут буде чотири одиниці, ну можна підібрати в будь-якому склад. Так, і ось такий набір ще може бути. Так, шампунь після гоління і для гоління. Ось такі набори. Три, три види у мене. Ну і також ось такий кульковий дезодорант з гелем для душа. Теж такий чудовий наборчик вийде. Так що, дівчатка, хлопчики, обирайте, кому на подарунки, кому для себе. Будь-які набори можу скомпонувати, можна окремо щось докупити собі. І якщо вам треба просто для особистого користування, а може на подарунки, так що телефонуйте, буду рада вас всіх чути. І ціни вас приємно порадують. Всім пока-пока.